Дивіться, що є на продаж. Двигунчик. Така шильда на нього. Знакомий казав, що з такого можна зробити щепорез. Зараз покажу. Не знаю як, звісно. Блін, що тяжко так крутиться. Ось тут ножі. Не знаю, як він хотів зробити щепорез, але можна. Каже. Такий двигун. вісім тисяч оборотів у нього. Вес сто шістдесят сім кілограм. Може, кому потрібно, пишіть. Є ще отакий двигун. Зараз покажу збоку. Ось отак воно виглядає. Дивіться, різали станочок, знайшли маслостанцію. Ось такий вона вигляд має. Гідравліка якась. Совєтський двигун. Так насос ліпістковий виглядає. На вигляд робоче. Це воно повністю в бачок стає, це, я так розумію, фільтр тут стоїть, чи що воно. Заливна горловина. Так. Вага його вісімдесят кілограм. Хочу купу грошей. Хто що предложить?